Сьогодні маємо приємний день посилок. Це, звичайно, насамперед тираж газети, який ми зараз повеземо в Велику Писарівку, повеземо в кілька громад Охтирщини, звичайно, нашу теж рідну Кириківку, Грунь, Куземин, в Охтирці, Малу Павлівку, скрізь, де є наші передплатники, де є точки розповсюдження. Але до цього отримали ще сюрприз від нашої колеги, від відомої письменниці Запоріжжя, голови обласної спілки журналістів Наталії Кузьменко. Я вже собі дозволю трошки упаковку пом'яти, щоб показати книжки, про які я давно мріяв і тепер буду читати. І маємо дуже не просто приємний, а дуже корисний подарунок. Надіслав нам Інститут масової інформації. Дякую, на перший же наш запит. Це захисне спорядження. У нас один комплект є ще з 22-го року. Національна спілка журналістів України видала. Але одного мало, тому що ми їздимо по двоє, іноді навіть по троє прикордонні. І тепер у нас є, звісно, що каска, чудовий турнікет кетовський і бронежилет. Бачите, щоправда, зараз радять значок преса знімати, тому що йде полювання за журналістами. І отримання всього цього нам тепер дає можливість застрахуватися в асоціації, яку очолює пані Оксана Бровко, тому що там, ну, страхують тільки тих, коли виїзна бригада повністю забезпечена захисним спорядженням. Дякую усім друзям, передплатникам і помічникам за те, що ви нам допомагаєте. Слава Україні!